У світі, що постійно розвивається у сфері розумних будинків, уявіть собі систему, яка не лише забезпечує автоматизацію житла, але й інтегрується з вашою енергетичною системою для ефективного керування навантаженнями. Це бездротова система енергоменеджменту від Deye. Інновації стали зручними. Познайомтесь із унікальною бездротовою системою, яка включає розумні розетки, розумне реле, розумний зарядний пристрій для електромобілів. Ці пристрої легко інтегруються з системою зберігання енергії Deye через мережу LoRa. Переваги технології LoRa: швидке пробудження пристроїв, низька затримка зв'язку, миттєва реакція на команди. На відміну від Wi-Fi пристроїв, які повільніше реагують через хмарні сервіси та потребу в постійному інтернеті, LoRa пристрої можуть працювати локально, навіть без доступу до мережі. Це дозволяє підтримувати стабільну роботу енергосистеми. Реакція функції нульового експорту з технологією LoRa має затримку лише 0,2 секунди, а Wi-Fi рішення до 5 секунд, що ускладнює стабільну роботу домашньої енергосистеми. Wi-Fi пристрої можуть втратити зв'язок із сервером, а пристрої Deye з LoRa продовжують виконувати команди локально. Бездротовий трансформатор струму Wireless CT забезпечує обмін даними між інвертором та розподільчим щитом без фізичних кабелів, що гарантує стабільне з'єднання незалежно від розташування пристроїв. Розумна розетка Smart Plug встановлюється у стандартну розетку. Будь-який прилад, підключений через неї, перетворюється на розумний, керується через додаток Deye Cloud App або безпосередньо з екрана інвертора. Можна налаштувати логіку вмикання, вимикання за розкладом або рівнем заряду батареї, СОТ, виконує команди інвертора миттєво. Розумний перемикач, призначений для зовнішніх потужних навантажень, підтримує як однофазні, так і трифазні системи, має ту ж логіку керування, що і Smart Plug. Розумний зарядний пристрій для електромобілів. Підключається безпосередньо до виходу змінного струму інвертора. Керується інвертором через LoRa зв'язок. Працює в режимі зарядки лише від сонячної енергії. Інвертор автоматично регулює потужність зарядки відповідно до вироблення сонячної енергії, забезпечує 100% зарядку від сонця. Інтелектуальне керування навантаженням. Підключення трансмітера до порту лічильника інвертора відкриває новий рівень автоматизації. Керування навантаженням відбувається залежно від рівня заряду батареї. Коли батарея досягає заданого рівня, навантаження вмикається або вимикається автоматично. Підключення всіх навантажень до виходу.
Навантаження гібридного інвертора Deye дозволяє досягти мінімальних витрат на електроенергію. Коли рівень заряду батареї досягає заданого значення, а сонячна генерація залишається достатньою, розумний перемикач або розетка автоматично вмикає навантаження. Завдяки розумному перемикачу та розетці Deye майже будь-який побутовий прилад у вашому домі можна перетворити на розумне навантаження. Живлення всього будинку. Практичне рішення для резервного живлення всього дому. Підключіть усі навантаження до порту Load гібридного інвертора Deye. У мережевому режимі інвертор автоматично обирає між сонячною енергією та електрикою з мережі, залежно від часу або тарифів. Це дозволяє досягти максимальної економії на електроенергії. Off-grid режим і захист. У разі відключення мережі Off-grid інвертор автоматично відключає непріоритетні навантаження. Це виконується протягом 0,5 секунди, щоб уникнути перевантаження або надмірного споживання. Бездротова система енергоменеджменту Deye – це комплексне рішення для розумного керування навантаженнями, автоматизації будинку, мінімізації витрат та максимального використання сонячної енергії. Працює на основі надійного зв'язку LoRa, навіть без доступу до інтернету. Solar_biz.ua – ваш надійний партнер у світі сонячної енергетики.